Привіт, друзі! Сьогодні 5 березня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні дуже інформаційно насичений день, та й в принципі весь тиждень минулий він відзначається високою інтенсивністю нових заяв, повідомлень. Від скандалу в Овальному кабінеті до сьогоднішнього дня спливло лише 4 доби, а вже фактично все кардинально змінилося і переговори щодо підписання угоди про використання корисних копалин і навіть переговори між Україною та США щодо підготовки плану завершення війни дуже сильно прискорилися. Є неприємні повідомлення про припинення військової допомоги зі Сполучених Штатів Америки, але є і обнадійливі повідомлення, що ця допомога скоро відновиться. Давайте зараз підведемо підсумок сьогоднішнього інформаційного дня. Я вам зібрав найактуальніші заяви, які зараз відомі на цю хвилину, приблизно 21 година вечора, 5 березня. Підпишіться, будь ласка, друзі, на канал, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. І прошу вас долучитися до збору для 66-ї бригади. Ми її фактично закінчуємо. Там залишилося небагато, близько 7 тисяч гривень. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, тепер про все по порядку. Розпочну із повідомлення радника президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Майка Волца, який каже, що наразі триває підготовка до нового раунду перемовин між Америкою та Україною. Перемовини між Росією та Сполученими Штатами Америки тривали активно впродовж попереднього тижня, навіть двох. Нині увага Білого дому зосереджена виключно на Київ. На питання про призупинення Сполученими Штатами Америки обміну розвідданими з Україною, Волц сказав, що американська сторона зробила крок назад та ставить на паузу і переглядає всі аспекти цих відносин. Я вам більш детальну інформацію з цього приводу дати не можу, оскільки чиновники Білого дому говорять дуже завуальовано, але я не виключаю, що розвіддані і допомога в Україні буквально завтра можуть відновитися. Що він, власне, сказав? Проте я щойно мав телефонну розмову з моїм колегою, українським радником з нацбезпеки, мається на увазі Андрій Єрмак. У нас йдуть хороші перемовини щодо місця проведення наступного раунду перемовин щодо складу делегацій і змісту. Швидше за все, мова йде, друзі, про зустріч саме української делегації та делегації Сполучених Штатів Америки, бо є повідомлення про навіть переговори в форматі трьох – Україна, США та Росія. І далі Волц продовжує. Тож лише за останні 24 години після публічної заяви Зеленського, мається на увазі заяву, яку Зеленський опублікував у мережі X про те, що він готовий працювати у команді Трампа під лідерством Трампа. Трамп про це говорив під час виступу в Конгресі. Так от він говорить, що лише впродовж останніх 24 годин після публічної заяви Зеленського і цих подальших розмов, які я зараз продовжу після повернення всередину, думаю, що ми дуже скоро побачимо рух. І дійсно, інформація про те, що нині активно тривають перемовини з Україною у форматі онлайн, була підтверджена і спікеркою Білого дому Каролайн Левіт повідомила про те, що переговори ці відбуваються в той час, коли ми говоримо з вами. Я щойно бачила радника з нацбезпеки Майка Волца. Він дуже наполегливо працює над цим. Я думаю, що він збирався зайти в овальний кабінет, щоб надати президенту останню інформацію про те, що відбувається. Ну, як ви бачите, зволікання нема ніякого, це не бюрократія європейська. Тут робиться все дуже швидко. Трамп так звик працювати, і він відтягувати тут не буде. Перед цим Волц заявив, що розморозка військової допомоги в Україні може бути розглянута в разі успіху в організації мирних переговорів, а також якщо будуть вжиті заходи зі зміцнення довіри. Він говорив про конкретну дату щодо мирних переговорів у форматі трьох. І саме про це вони говорили із Андрієм Єрмаком. Тому я не виключаю, що, власне, обговорювалося і місце проведення таких переговорів, і дата. Але президент України це коментує дуже обережно. Я вам зараз, друзі, хотів ще повідомити дуже одну пікантну деталь, наскільки рішучим був Трамп в ухваленні рішення про призупинення військової допомоги Україні. Літаки з озброєнням для України розвернули просто в повітрі після наказу Трампа зупинити допомогу. Про це сьогодні пише видання NBC News. Ну, тобто, розумієте, наскільки це віддавалося, я маю на увазі наказ, швидко і безапеляційно. Поставки зброї та обладнання, що прямували в Україну, були припинені в ніч на понеділок, коли, власне, армія Сполучених Штатів Америки активно відправляла вантажі до Європи, щоб вони далі вже їхали до України, і те, що вони були зупинені в Польщі, навіть повідомляв і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. І, за словами представника Пентагону, літаки розвернули після того, як Трамп наказав зупинити допомогу приблизно о 18 годині за місцевим часом в неділю. І це, звісно, стало дуже серйозним стимулом для прискорення переговорів на всіх рівнях, і в тому числі це стало стимулом і для заяв української влади, і більшої поступливості у питаннях саме розробки мирних планів і підписання угоди про рідкоземельні мінерали, але нині вона проходить нове узгодження, на жаль. Я думаю, що той варіант, який запропонують нам для ознайомлення, буде менш вигідним, на відміну від того варіанту, який планували підписати в п'ятницю, але дуже хочу помилятися. І сьогодні Володимир Зеленський також підтвердив, що між Україною та Сполученими Штатами Америки готується нова зустріч, результати можуть бути вже наступного тижня. Він говорить реально про зустріч між США та Україною. Про Росію він нічого не згадує і, власне, він у вечірньому зверненні до українців сказав, що наші команди України та США сьогодні працюють і працюють над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Волц. Є позитивний рух, сподіваємось на перші результати наступного тижня і маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів у процесі перемовин щодо вступу. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів. Але, друзі, я вам скажу свою думку стосовно Підготовки плану мирного і угоди про підписання рідкоземельних мінералів. Це може статися не на наступному тижні, а вже цього тижня, і я вбачаю, що саме так і буде. Завтра ж, 6 березня, Зеленський візьме участь у позачерговому засіданні Європейської ради в Брюсселі. Це засідання присвячене допомозі Україні та розробці нової оборонної стратегії Європейського Союзу. Ну от із одним і з іншим у Європі нині величезні проблеми, на превеликий жаль, через внутрішню бюрократію і через проксі політиків Трампа, як то Фіцо, Орбан, вони, певне, будуть блокувати завтрашнє засідання, ну принаймні вже заблоковано розгляд пакету додаткової військової допомоги для України на суму 20 мільярдів євро. Відомо про те, що Україна та Європа готують план перших кроків для наближення справедливого та стійкого миру, так повідомляє Зеленський, і каже, що цей план буде готовий найближчим часом. План відрізняється від плану Трампа. І каже, що Європа має спільне бачення щодо закінчення війни та гарантії безпеки. Вона повинна бути за столом майбутніх переговорів разом з Україною та США. Втім, я відзначаю, що Європа сьогодні дуже розрізнена, фактично на дві групи. Одна група активніше підтримує Україну, ніж Сполучені Штати Америки, а інша активніше підтримує Вашингтон, ніж Україну. До другої групи я відніс би Кіра Стармера і навіть президента Макрона, і навіть того самого Фрідріха Мерца, тому що сьогодні стало відомо про те, що у Німеччині закінчили запаси зброї для постачання Україні. Звісно, Мерц ще не канцлер, рішення ухвалює Олаф Шольц, але Мерц пропонував Шольцу, аби той не ухвалював ніяких рішень, щоб Мерцу не доводилося їх скасовувати. Я думаю, що там домовленість є, тим паче вони є представниками тих політичних сил, які і створюватимуть нову коаліцію у Бундестазі. Тому їм сваритися просто немає сенсу. Відтак розцінюю таке рішення Німеччини, як і рішення Мерца, який раніше говорив про створення єдиної європейської армії, говорив про необхідність створення альтернативного військово-політичного блоку, який би замінив НАТО, але поки що його взагалі не чути. Тим часом, друзі, у Європейському Союзі все-таки є надії на здорову дискусію. Хоча за нею, знову ж таки, я великої перспективи не бачу, втім це краще, ніж нічого. Депутати загальноєвропейської партії Вольт Європа в Європарламенті відправлять лідерам країн Європейського Союзу свої пропозиції для розгляду на екстреному саміті завтра, 6 березня. А саме питання із їхнім планом. За даними видання «Політико», яке, власне, публікує цю інформацію, цей план складається із 9 пунктів, серед яких такі ініціативи. Всі не називаю, назву головні. Створити загальноєвропейську армію, призначити голову євродипломатії Каю Каллас повноправним міністром закордонних справ Європейського Союзу і позбавити Угорщину права голосу, розширити повноваження ЄС щодо оборони.
Мова йде про створення такої армії в рамках Європейського Союзу. Дискусія правильна, але інструмент реалізації хибний з самого початку. Тому що, наголошу ще раз, точніше повторю, про проксі трампівські в Європі Орбан і Фіцо, які будуть виступати проти і заблокують. Вони хочуть позбавити Угорщину права голосу. Таке вже намагалися зробити в Європейському Союзі наприкінці 2023 року, коли розглядалося питання про фінансову допомогу Україні в 2024 році на суму 50 мільярдів євро. Ми цю допомогу вже отримали минулого року, майже всю. Тоді не вдалося ухвалити рішення про позбавлення голосу Угорщини, а проголосували результативно за рішення про фінансову допомогу Україні лише тому, що Шольц вивів Орбана пити каву. Тобто в бюрократичній площині це питання, воно розбилося об стіну. Треба, звісно, ухвалювати рішення про позбавлення країни, яка суперечить загальним європейським практикам, права голосу. Але за бюрократичними процедурами Європейського Союзу це зробити доволі складно. Тому я і говорю, що створення загальноєвропейської армії в рамках ЄС за правилами ЄС – це безперспективна історія. Потрібно створювати військово-політичний блок на базі України з Україною як повноправним членом, а не на базі Європейського Союзу. Але Європа цього боїться робити. Пропозиція така від президента України лунала під час саміту, точніше, перепрошую, правильно буде Мюнхенської безпекової конференції, ну це фактично саміт країн світу, де обговорювали безпекові питання. Але ця заява була почута, не взята до уваги. Ну, направду, якщо говорити відверто, то можна до певної міри вважати цю ініціативу загальноєвропейської партії Вольт, що нібито нас почули, але вирішили зробити по-своєму. В будь-якому випадку така дискусія корисна, її треба підтримувати. Сьогодні також видання Reuters пише про те, що Франція та Велика Британія, про яких я згадував трішки вище, мають намір завершити роботу з Україною, можливо, за кілька днів, а не тижнів. Чому я говорю, що дні саме будуть точкою відліку і періодом відліку нинішніх подій. Мається на увазі завершити роботу над мирним планом, щоб представити його Сполученим Штатам Америки і водночас налагодити відносини із США та Україною, тобто Європа буде налагоджувати відносини із США та Україною перед можливим візитом до Вашингтону. Кір Стармер і Еммануель Макрон збираються туди летіти, і, як сьогодні писала західна преса, такий візит до Трампа може бути із Зеленським. Я особисто також такого не виключаю. Але чи Трамп хоче бачити Зеленського? Ну, він мусить його бачити.
Так от, Еммануель Макрон і Кір Стармер провели кілька телефонних дзвінків з Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом після скандалу в п'ятницю в Овальному кабінеті. Весь час вони на контакті і фактично працюють в режимі онлайн, нон-стоп над підготовкою таких документів, тому що Трамп дав зрозуміти, зволікати він не буде, тягнути гуму він не буде. Рішення про призупинку постачання Україні зброї якраз є тому яскравим свідченням. Британія і Франція заявили, що для майбутніх гарантій буде потрібна допомога Сполучених Штатів Америки, тому що у військовому плані вони не зможуть самі забезпечити для України гарантії безпеки. І завтра, 6 березня, також будуть обговорювати формат миротворчої місії в Україні після припинення гарячої фази війни. І говорять дипломати, які посвячені в деталі цього процесу, що ми розглядаємо можливість укласти цей план протягом днів, а не тижнів. Ще раз наголошу, тобто мова про результати не наступного тижня, як каже Володимир Зеленський, а мова про результати буквально найближчі дні. Я не виключаю, що навіть і до цих вихідних. Деталі плану не розголошують, і один європейський дипломат сказав, що військові керівники мають намір завершити військові аспекти протягом наступного тижня. Але знову ще раз, друзі, повторюся вкотре, мова не про тижні і навіть не наступного. І які ж це варіанти? Один із варіантів – це часткове перемир'я терміном на один місяць, про що я вам розповідав кілька днів тому. Це ініціатива була від Макрона, яку потім спростував сам Кір Стармер. Так от, це перемир'я охоплюватиме атаки з повітря і моря, тобто не будуть стріляти на морі, в повітрі, а також атаки на енергетичну інфраструктуру, але не наземні бойові дії, тобто там нібито вогонь триватиме. Те, що ми знаємо, проти цього категорично виступає американська сторона, яка сьогодні фактично формує цей мирний план. Така ініціатива буде підтримана Францією, Великою Британією та коаліцією інших охочих країн, кажуть дипломати, але знову-таки про велику коаліцію в Європі поки що говорити не доводиться. Тим часом європейські наші партнери дуже стурбовані призупинкою військової допомоги зі Сполучених Штатів Америки, тому що і для них, кажуть, це є великою загрозою. Ну, що стосується ракет до систем Петріот, сьогодні, вже котрий день поспіль, західні ЗМІ активно пишуть, що в Україні вони можуть закінчитися за кілька тижнів. І тоді Україна буде не захищена, буде відкрите повністю небо, хоча воно і нині не зовсім закрите. Але якщо брати до уваги і порівнювати 2022 рік і нинішній, то, звісно, ми більше збиваємо повітряних цілей, які прилітають до нас з Росії. Ну а якщо не буде ракет Петріот, то це буде зробити набагато складніше. І тоді, кажуть європейські наші партнери, Росія може атакувати і їх. Ну, можливо, не з повітря, можливо, на землі, і вони цього дуже бояться.
Польща говорить про те, що можуть бути відключені термінали Starlink. Вони, зокрема, попередили, що у випадку, якщо Ілон Маск вирішить відключити доступ до мережі Starlink для України, це спровокує велику міжнародну кризу, друзі. Про це сказав польський міністр цифрових технологій Кшиштоф Гавковський і каже: я не можу уявити ситуацію, в якій ділові відносини між Польщею та американською компанією будуть раптово перервані. Гавковський, певне, має зараз на увазі про те, що є контракт з компанією SpaceX, який передбачає, що вони зобов'язані надавати послуги для Старлінків, терміналів, які оплачує Польща. І вона навіть збільшує кількість таких терміналів для України. За це ми їй дякуємо, вкотре дякуємо. І вони навіть не розуміють, як це може статися. Але, як ви бачите, у Трампа можливо все. В Ілона Маска також. І він може ухвалити таке рішення. І в Польщі вже це допускають. Ну і, друзі, на завершення вам дві новини з України. Я наразі не так часто про це згадую, тому що більш актуальними є події міжнародного масштабу, які нас стосуються безпосередньо. Але є новини, які треба вам знати, що стосується, до прикладу, роботи військово-лікарняних комісій. Це стосується тих, хто є військовозобов'язаним, чоловіки віком від 18 до 60 років. Так от, у медичній інформаційній системі Збройних сил України запустили електронний кабінет військово-лікарської комісії. Тепер висновки ВЛК будуть оформлюватися онлайн. Про це повідомив міністр оборони Умеров. З 1 березня 2025 року оформлювати електронні постанови можуть військово-лікарські комісії, які пройшли навчання, а з 1 квітня усі без винятку. За словами Умерова, оформлення висновків онлайн відбудеться швидко, просто та без бюрократії. Ну, я, чесно кажучи, не був би таким оптимістичним, поясню зараз чому. Ну, спочатку про те, що сказав міністр. Як, власне, це все працюватиме? Направлення на ВЛК із реєстру «Оберіг» автоматично надходять до кабінету ВЛК, тобто буде створений електронний кабінет ВЛК. Висновки комісії після оглядів військовозобов'язаних автоматично надходять в «Оберіг» та швидше відображаються у застосунку Резерв Плюс. Тобто підтягується Резерв Плюс. Але проблема в тому, що висновки в електронний кабінет ручками вносять лікарі, які сидять у цих комісіях. Ну і ви, певне, добре знаєте, як вони ухвалюють рішення. Часто не дивляться на діагнози і вважають, що або всі здорові, або здорові непридатні. Такі випадки є. Чому так вони це роблять, ви чудово це розумієте. Ну і далі постанови щодо військовослужбовців зберігаються в медичній інформаційній системі Збройних сил України. Єдине, що швидше можна буде побачити висновок ВЛК, бо часто його не видно впродовж тривалого часу, особливо для тих, хто визнаний непридатний за станом здоров'я. Погодження відбувається по 6 місяців. Чи будуть нині такі погодження тривати так само? Поки що не зрозуміло, але за цим слідкую і вам обов'язково буду повідомляти.
І ще одне повідомлення про постановку на військовий облік підлітків з 14 років. Деякі українські ЗМІ поширили цю інформацію, що нібито в Верховній Раді пропонують такий відповідний законопроект. Депутати сказали, що це фейк, інформацію таку вони не можуть підтвердити, але я просто нагадую всім, що ще з часів Радянського Союзу на облік у військкоматі, так тоді це називалося, ставили підлітків з 14 років. Тоді вони отримували так зване приписне. Але це не означає, що в 14 років когось кудись мобілізували. Тому я не виключаю, що така ініціатива з'явилася і вона може бути реалізована на практиці. Але знову, ще раз, друзі, це не означає, що в 14 років будуть когось призивати до армії. Це всього-навсього військовий облік для майбутніх воїнів. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі. Прошу вас долучитися до збору, до завершення цього збору. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І не забудьте перевірити свої підписки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!